На оперативній нараді у Волинській обласній військовій адміністрації підбили підсумки використання освітніх субвенцій за 2025 рік. За словами начальника ОВА Івана Рудницького, наша область загалом спрацювала ефективно. Із понад 5 мільярдів гривень цільових коштів освоєно 95,2%. Є громади, які виконали завдання на 100%, зокрема щодо облаштування укриттів у закладах освіти. На 2026 рік на Волині передбачено понад 4,4 мільярда гривень освітніх субвенцій. В області змінюють підхід до їх отримання. Голови громад особисто презентуватимуть проекти в обласній військовій адміністрації.
Буде такий формат, що голова громади приїжджає в ОВА своїм проектом, де його оцінка, реальне розуміння його реалізації в цьому році. Після цього ОВА погоджує і Міністерство освіти і науки дає субвенцію. Volyn попала частково в ті ризики, що не виключено, що по харчоблоках, що по інших субвенція може бути зменшена, тому що ми її не освоїли. От і все. Чому не освоїли? Ну, тому що одна громада і один голова громади це зробив, а другий це не зробив.
Окремо говорили про шкільне харчування. У 2025 році субвенцію використали на 78%. А уже з 1 вересня безкоштовним харчуванням мають бути забезпечені усі учні з 1 по 11 клас. Тож громадам необхідно готуватись завчасно.
Уже зараз передбачайте, що співфінансування на харчування з 1 вересня 2026 року, щоб у вас ті кошти були. Щоб потім не було так, що та чи інша громада не має грошей. Будь ласка, сідайте і ці кошти передбачайте. Ви, Тарас Ігорович і Наталя Васильівна, повні комунікації, по кожній громаді взаємодія, звірка даних, щоб розуміти, яку суму плюс-мінус треба передбачити громаді, яке буде співфінансування з держави. І саме основне – звернути увагу на ті громади, які, з різних обставин, бо тому що в них менше ПДФО, мають відповідно менше кошти. Тоді їм треба допомогти в різних питаннях. Можливо, вони, бо діти – це є пріоритет, це надпріоритет.
Також зазначили, що з 1 січня зросли зарплати освітян і наразі є всі умови для своєчасних виплат.
У п'ятницю органами казначейства щомісячний розпис субвенцій надіслано місцевим фінансовим органам, що дозволяє здійснити її розподіл між установами на обласному рівні і рівні громад та забезпечити виплату заробітної плати працівникам освіти у збільшеному обсязі вже із січня цього року.
В ОВА наголошують, ефективність використання державних коштів і готовність громад стануть ключовим у 2026 році. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.